Всім привіт! Нещодавно я зробила покупку ось такі фарби для писанок. Я думаю, що писанкарі вже знайомі з цими фарбами, це американські фарби. Я вже ним, з ними працюю досить давно. Це не перша моя покупка, і хотіла би вам показати, як виглядають ці барвники на писанках. Отже, мої враження з теперішніх фарбувань і коротенький огляд, як саме фарби ці зафарбовують писанки. Це в нас є малиновий колір. Зараз я вам покажу, як зафарбувалася у мене писанка в малиновий колір. Ось такий, ось така вийшла писанка малинового кольору. Дійсно схожий на малиновий. Потім я скажу плюси і мінуси цих всіх фарб. Наступний колір – це Scarlett. Нагадує мені Скарлетт Йоханссон з відомого фільму. Так, саме Scarlett я не маю, але ось тут я зафарбувала, бачите, він такий яскравий червоний. Ось тут є цей колір червоний. Наступний у нас червоний звичайний, red. Ось, писанка замальована цим кольором. Дуже гарний. І наступний це темно-червоний. Ось тут є, але це, власне, було по Scarlett замальований, ось цей темно-червоний. Зараз я вам покажу ще одну писанку. Ось вона є. Ось цей темно-червоний колір. Загалом кольори дуже класні. Є з чим побавитися, пофарбувати, помалювати. Цікаві дуже кольори виходять. Тут декілька вже писанок є зафарбованих. Єдиний мінус, що треба довго фарбувати. Дійсно, не одну годину, і це не добре, коли ви працюєте, наприклад, на майстер-класах. Ці фарби не зовсім підходять для майстер-класів, для домашнього використання так. Їх насправді вистачає на дуже довго. Якщо подумати, що це реклама, це не реклама, це тільки мої враження. Я працюю з різними фірмами, різними барвниками, і в мене є такі барвники, які класно зафарбовують дуже швидко. Якщо когось цікавить, я можу поділитися також враженнями і записати відео про інші варіанти зафарбовування в червоний колір. Всім дякую за увагу!